Поки без слів, як бачите, ось це поміж нашого села є маленький ставочок. І щороку тут припливають лебеді. Ми щойно під'їхали, вони були в водичці. А це чекають, що ми їх будемо годувати. Ну, на жаль, ми не взяли з собою ніякого ні зерна. Хлібом не можна годувати, ну в нас немає хлібчика. Ось які красунчики, подивіться. Щороку вони сюди припливають, прилітають, вибачаюсь. І все літо люди їх тут підгодовують, фотографуються, зупиняються, наблюдаємо, як вони ростуть. Коли відлітають, стає сумно трішки. Ну, дуже жалко, дуже жалко, що ми не взяли нічого з собою поїсти. Для цих лебедяток, для цих красунчиків покажу вам трішки озеро. Ось таке воно там заболочене таке собі. Чи ставочок тут, чи озерце. Ось, ось іде, підходить. І якось ми минулого року зупинились, то лебідь нас відганяв. Сичав, відганяв, було навіть лячно. Підходить, підходить. Може, це боюсь, чесно кажучи, щоб не клюнув. Ох, який красень, ох, який красень. Я такого красеня ніколи ще не бачила. І така мамочка. Це ми купалися. У нас є тут ще поряд Голубі озера. Репортаж щось був невдалий. Дуже багато людей на озерах, тому я не стала знімати. Самі розумієте, можливо, хтось і не хотів би, щоб він попав на екран. Ну, якось так. В озерах дуже вода цілюща, прозора-прозора, блакитна, бірюза. Ну, дуже багато людей їде, тому що там дійсно цілющі властивості води відчуваються. Ось такі спортсмени у нас є. Тут дуже весело, цікаво.